Дим, короче, збиває картинку жорстко. Ну, понял.
Зранку відбулася масована атака дронами на територію нашої держави. Поки що спільно з повітряними силами ми бачимо, що на територію нашої держави залетіло понад 40 дронів, з яких більшість була збита. Повітряні сили повідомили, що понад 30 дронів було збито. З цих 40 дронів 30 летіли на столицю. Тобто це атака була в більшості спрямована саме на місто Київ. І те, що ми бачимо зараз за нашими спинами, це якраз наслідки прильоту одних з таких дронів. Долетіли, на щастя, небагато. Ми розуміємо, що близько 5 дронів долетіли до місця і впали посеред місця в самому центрі. Наслідки руйнування ви бачите також. 18 людей було врятовано з житлового будинку, який знаходиться поза нами. Є декілька загиблих. Зараз ще продовжується розбір завалів. Як ви бачите, за годину-півтори буде зрозуміло повні наслідки цього. Але очевидно, що це є черговий терор цивільного населення, тому що більшість киян сьогодні прокинулись під звуки стрільби, які намагалися збити ці дрони, і шум і вибухи самих дронів.
Це, звичайно, говорить про те, що метою терориста Путіна було саме залякування цивільного населення і удари по центру міста. Саме тому ми всі звертаємось до міжнародної спільноти для того, щоб надати необхідний захист від дронів. Сьогодні такі технології існують, і ми вже проводимо переговори з рядом країн для того, щоб вони були надані не тільки столиці, але й всім основним містам, які сьогодні піддаються атак дронами.